Вітаю, друзі, вас усіх. Сьогодні у нас така програма. Оскільки в мене вихідний, то будемо працювати вдома на городі. Беремо, заводимо наш трактор ЮМЗ, цепляємо до нього нашу саморобну косарку, мульчер, який зроблений був з міста автомобіля ВАЗ-2106. Заводимо, друзі, нашого ЮМЗ. От, міняємо троса на мульчері і їдемо мульчувати гарбузиння, те, що верніше від нього залишилось, та там батрачиння. Ось, потім дискуємо, приїжджає батько і починаємо сіяти.
Так, піднімаємо наш мульчер, знімаємо старий тросик після картоплиння. От, є таке. Ось так він трохи посікся вже. Ставимо новий. Відрізав я їх три штуки по 2 метри довжиною з запасом. Ось такий от. Зараз вставляємо і їдемо косити.
Все добре, нормально, троси на місці. Замінили на нові. Поїхали!
Заїжджаємо на ділянку і розпочинаємо роботу.
Ох, шайтан машина. Випробуємо.
На косарці приблизно 3,8, майже 4000 обертів. Дивіться, що воно робить. Пиль. Просто пиль. ЮМЗ дуже легко, навіть не відчуває того мульчера, іде, наче самоліт, літак. Красота. Хоча насправді там такі бадилля є не то, що від гарбузиння, а там таке у нас десь насіялось, зараза така. Там як пальці товщина і такі дуже-дуже вони такі дубові, скажімо так. Але нічого. Збиває, тросики збивають його на ура, дуже легко. Подивіться, ну це просто красота. Лупить.
Ще можна ззаду поставити опорне коліщатко і пускати його на плаваюче, і взагалі буде класно. Але і так дуже чудово все працює, прекрасно просто. Мульчер дуже гарно працює. Рекомендую усім. Проста і дуже дешева установка. Потратити там півдня та зробити собі мульчера. Класно, звісно. Дивіться, як він бриє. Він просто вибриває все на світі.
Обалдеть, короче. Просто обалдеть. Вот это лопаты. Круто.
Красота просто. Все вибриває. До землі навіть. Ще нижче опустити його, то взагалі буде земля. Клас.
Ось, дивіться, які патрахи стоять. Бачите? Патрахи такі, як пальці товщиною, дуже-дуже грубі. Нічого з них не залишається. Кабачки також тут. Обороти, звісно, капець. Дивіться на холости. Страшно підходить. Подивіться, як кардан крутиться, так? Зовсім малі обороти. Які тут обороти? Як літак працює. Обалдеть. От таке НАО, дивіться. Це ще молода, бо я ще тут, ну, дискував. Ну воно товсте. І він його потрошить отак от, у пиль. Кабачки також, де залишається, потрошить. Так що мульчер огонь. Рекомендую. Так, ще два проходи, дай, мабуть, все. ЮМЗ молодець. Крутий трактор. Ой-ой.
Ось, майже холості оберти, а троси свистять як вертоліт. Я ще раз покажу вам, дивіться. Дуже гарно. Площа, бачите, як самі чистенька. Оп, і ушло. Хороша штука. Для картоплиння взагалі класно. Робіть, хлопці.
Так, все.
От так от працює. Давайте глянемо на тросики. Піднімемо трошки. Пішли глянемо на троси. Ну тут трохи не зачепив і там в кінці. Зараз диски зацеплять. Так, примірно тут скільки соток, точно не можу сказати. Ну, можливо, 10. От, це троси, які вже гнилі погані. Дивіться, що тут зробили. Їх вже роздвоїло практично. От, але довжина у них залишилась така сама, як і була. Так, і що з цієї сторони? З цієї сторони так само роздвоїло. Бачите, роздвоїло, але така сама довжина. Ось в кінці. От, тобто апарат отлічний, я вам кажу чесно. Робіть, хлопці, дешево і сердито. Працює просто бомбічно. У мене було їх вже штук 3 там, чи 4. Оце найкраще з мостів. Вазовські, москвичовські, мабуть, волговські потужніші будуть. Подивіться, що воно зробило. Перекалашматило все на світі. Ну, оце ці батраки, бачите, воно їх <clears throat> позрубувало. Ось, листя обшматувало. Ну, красава, все тоді. Очіплюємо мульчера, причеплюємо дискову борону, дискуємо, зараз буде батько і будемо сіяти.
Знімаємо наш мульчер з трактора і будемо цепляти дискову борону. Дискова борона у мене Бомет 2.10. Ось під'їжджаємо і цепляємо.
Зацепив, наче все добре, все підійшло. Єдине, треба буде зараз завести, підняти і ще ту дальню тягу трошки підтягнути, бо не можу підтягнути її. Поставив поки що цей. Не знаю, витримає він чи ні, бо він такий, наче тут з люфтом, де різьба. Ну, надіюсь, не вирвуть диски його. Так, ну давайте заведемо техніку. Так, трошки газу тут. Опа. Відкриваємо кран. От пускачом, як я завожу, у мене тут стоїть акумуляторна батарея, вон там маленька, тут електростартер. Все, кран відкрили, там нажали на секунду. Ось ключ запалення. Так. Все, так, це вниз зчеплення. Перемикаємо контакти.
Огонь апарат! Все, їдемо дискувати, зараз батя приїде, будемо сіяти. Так, ну ось заїхав. Включаємо плаваючу. Ух. Плаваючу передачу включаємо розпределителя. І, мабуть, другою. На коробці другою. Я вже й забувся, як її користуватися. Так, це назад, це перша. Мабуть, оце друга. На другою і будемо шурувати тут, де ми косили. Тут поки де картоплення не трогаємо. Газку пошли. Це, мабуть, третя. Так, перша. Може так друга. О, це друга, мабуть, сюди. От йоли-пали.
Ну, диски, як завжди, тягне трактор без проблем. Все чудово, все прекрасно. Земля мокренька, трошки тяжковата, але нема пилі, що це дуже-дуже радує.
Що в мене нормально, ні? Наче свободний ход є трохи в навіс. Треба, щоб трошки воно тіліпало.
Це вже там, де картоплиння було. Тут, звичайно, краще, бо земелька чистенька. Там, де були гарбузи, я хотів два рази пройти, але потім подумав, для чого, якщо буде посіяно. Посіємо жито, потім ще другий раз дисками загорну, та й все.
Трактору по барабану, отак от іде.
Отак трактор йде, спокійно, гарненько, чудово.
Диму взагалі нема.
Залишилось ще два проходи, та й будемо сіяти. Останній проход проходжу. Та чекаю батька, должен під'їхати батько. Будемо разом сіяти. Хоча я міг би і сам, але <clears throat> батько казав, позвониш, приїду, допоможу. Прекрасна робота, просто чудово.
Ура! <laughs> З хвостом приїхав.
Ти що, сліди замітаєш чи що? Береза зацепилася. Привіт, ну я тут уже поработав.
Ну.
Здрасте, Трекода.
Здрасте. Слава Ісусу.
Да. Що ти віддихаєш, да? На роботі був, я бачу.
Та тут на місці штукатуру.
Штукатурив? Я понял. Та я ж теж сьогодні, бачу, вихідний зробив, да рішив вже біля хати. А що ми будемо сіяти?
А? Жито.
Жито. Ну я там пройшов раз, думав два, а потім подумав, а що я два рази проходить, якщо зараз все одно сіяти, я загортати буду. Так, щоб трактор не, то щоб беремо мішки да пішли. Давай сюди. Став. Так, ну що?
Так, давай так.
Посівна розпочалась. Ну, наверное, в цьому году вона вже не вилізе, тільки весною. Ну, це жито чи що це. Да? На весну должно трошки вилізти.
Ого, воно ще буде до зими, як усе трава.
Та ні.
Ну, побачиш.
Ну, побачу. Ні, ну якщо зима буде плюсова, то да, на Новий рік вже буде нормально, зелено. А якщо снігу по коліна, то теж гарно. Все, шабаш. Верніше, що дискую. Дискую. Так, краник. Краник не закрий.
Дзига!
Подожди,
Так, давай заїжджай.
Ну і
Шабаш.
І шабаш.
Так, міняємо антифриз. Залили антифриз, треба завести, щоб пробку прогнав. Часи. Глуши. Стоїть зараза, пробку то як її видавлювати. Зараз подивимось. Так, поміняли сразу акумуляторну батарею. Бо та сідає. Злили воду, верніше. І залили антифриз отакий оце. Зелений. От такий от антифриз G11+ написано. 2 на 50. Булька. В общем, залили десь 2,5 літра і стояло. Потім оце подули в трубку, трошки на себе, оцю трубку, що йде з бачка. І ушло, да?
Ну да.
І долили ми повну каністру, там 5 кілограм, це десь 4,7 літра. Я думаю, мабуть, це вже й потолок по ній. Що там в бачку стоїть? Ну що, ушло трохи. Ну, це, мабуть, все. Треба завести, поїздити, подивитися, якщо що, трошки долить. Так що такі от пироги. Нормально. Я думаю, отлично. Так, все тоді. До нових зустрічей, до нових відео. Всім пока. Миру та добра.